Нашою метою є ефективне регулювання. Ми знаходимося зараз між двома крайніми позиціями, тому що з одного боку у нас в країні вважається, що держава має опікуватися абсолютно всім. Якщо є будь-яка проблема чи будь-яке завдання, то класичний вихід – це державний службовець має щось зробити з цього приводу. Якщо у нас багато йдуть дощів, аграрії страждають, держава має допомогти. Якщо у нас мало йдуть дощів, посуха, зрозуміло, тільки треба зібрати державну нараду. З іншого боку, ми так само розуміємо, що вільний ринок, він ефективно працює тоді, коли на ньому є певні правила гри, певна інфраструктура конкуренції, яка дозволяє найкращим в цій боротьбі перемагати. Тому ми кажемо про певну е, нормальне співвідношення і ефективне регулювання кожного ринку. Чим це відрізняється від тих спроб дерегуляції, які в країні вже було досить багато за, за двадцять п'ять років? В першу чергу ми хотіли підійти до цього проекту не кількісно, а якісно. Насправді не так складно відмінити п'ятнадцять чи двадцять відсотків абсолютно застарілих документів, які інколи ще базуються на, на нормах радянських часів, і відзвітуватися перед суспільством про те, що ми щось дерегулювали. Втім, вплив, особливо економічний, грошовий вплив на бізнес буде абсолютно неспівставний і цій кількості скасованих актів цілком вірогідно, що бізнес цього навіть не помітить. Тому ми б хотіли брати просто сектор за сектором і разом з представниками бізнесу, разом з громадськістю і державними службовцями з відповідного профільного міністерства по той методології, яка запропонована офісом бі ар ді о, проходитися і відповідно визначати, по-перше, навіщо потрібно те чи інше регулювання. Це насправді не таке тривіальне завдання, як здається. У нас дуже часто, якщо починати дивитися, чому на цьому ринку є якесь ліцензування, чому там е, видається цей папірець чи вимагається інший папірець, то ми або зайдемо в те, що ніхто не знає, ну це було так давно, воно якось повелося і ми всі так робимо, або ми дійдемо до того, що спочаткова ідея, вона була колись двадцять років в зовсім інших е, часових умовах, зараз вона або залишилася у спадок, або ми просто використовуємо її для чогось іншого. Я привожу цю аналогію, коли нам треба їсти суп, ми його замість того, щоб їсти ложкою, ми їмо, їмо його виделкою, тільки так вигадуємо, щоб у виделки були дуже широкі зубчики.
Ось саме це ми хочемо проаналізувати і отримати зворотній зв'язок від бізнесу, яке регулювання абсолютно застаріло і не виконує свою функцію. З іншого боку, зі сторони держави чесно і відкрито сказати, яке регулювання нам потрібно, тобто чого ми хочемо досягти і які інструменти ми для цього будемо використовувати, тому що цих інструментів насправді існує, ну, в світі дуже обмежена кількість на те, що у нас тут є там тисячі варіантів тої чи іншої дії. В результаті ми можемо прийти до кількісного розрахунку, скільки це вартує для бізнесу і що ми як суспільство отримуємо в цьому результаті. Ми дуже сподіваємося, що за допомогою бі ар ді о, який, який насправді тут буде виконувати одну з основних ролей, оскільки в державній структурі нема, чесно кажучи, ні кадрів часто, ні е, компетенції у цих кадрів, ні мотивації у цих людей займатися такою складною процедурою. Тому ми саме і дуже вдячні нашим європейським і канадським партнерам, які допомогли нам започаткувати цей офіс і, власне, посилити зусилля тих державних службовців, які будуть займатися цим поточним переглядом. Ми хотіли б за рік переглянути більш ніж сімдесят ринків, базуючись на групах в чотирьох міністерствах і п'ята, яка створюється в Міністерстві економіки по ринку ай ті та телекомів. Ну і, власне, прийти по ним до моделі ефективного регулювання, яке справді відчує бізнес, і ми будемо звітувати вже не, не кількісно про те, що ми відмінили тридцять папірців і ми дуже класні і на цьому розходимося, а будемо звітувати про те, що ми скасували додаткові витрати для бізнесу, повернули їм прибутки, які вони далі можуть реінвестувати, створювати робочі місця і так далі.